Півроку тому я знімав відео з переліком ознак, які говорять про те, що з роботи варто звільнятися. Перераховував речі, які на це явно вказують, і пояснював свою думку, чому так. У більшості випадків звільнення буде найкращим рішенням у середньостроковій перспективі. У більшості, але тим не менш не завжди. Інколи буває з точністю до навпаки. У деяких ситуаціях спішити не варто, особливо якщо ваша робота вам все ж подобається. Бо звільнитися це насправді досить просто, з цим можна не спішити. Часто можна домовитися і зробити це мало не одним днем, без відпрацювання там стандартних двох тижнів, місяця і тому подібних речей. Правда, в результаті можна потім жаліти про зроблене, бо обставини бувають різні і спішити варто не завжди. Тому далі у цьому відео я перерахую декілька ситуацій, коли, на мою думку, звільнятися не варто. І, звичайно ж, поясню, чому так. В принципі, таке буває практично всюди, у цьому немає нічого екстраординарного. Десь більше, десь менше, але в тій чи іншій мірі конфлікти присутні в будь-якому середовищі, тим більше, якщо мова йде про роботу. Ці речі мають властивість накопичуватися, тому якщо людина ще й чутлива до такого, то поступово перебування на роботі стає нестерпним, і хочеться просто від всього цього втекти подалі. От тільки ніхто не дасть вам жодних гарантій, що на новій роботі ситуація не повториться. Можна спробувати відкрито поговорити. Раптом у колег, з якими ви конфліктуєте, просто манера розмови така. Доволі часто все так і буває. Якщо людині вказати, що її поведінка не окей, вона її змінить. Можна обмежити спілкування з такими людьми, з якими ви конфліктуєте, спробувати звести його до мінімуму. Врешті-решт, можна просто попросити керівництво, щоб я вас якось просто розвалив по різних кутах і в роботі ви пересікалися по мінімуму. Правда, все стає складніше, коли проблема в самому керівництві. Менеджери взагалі рідко бувають е, істотами з янгольським характером і смиренною вдачею. Але навіть тоді можна якось спробувати пристосуватися і просто працювати так, щоб зайвий раз не привертати до себе уваги. Це насправді, як на мене, один з найбільш вагомих аргументів, чому з роботи треба йти. Але, як то кажуть, є нюанси. А ви взагалі говорили з керівництвом про підвищення? Бо є статистика, яка каже, що як мінімум половина людей взагалі ніколи не ініціює розмову про перегляд зарплати. Для багатьох це просто дискомфортна тема. Але прикол в тому, що ваше начальство над таким взагалі може не задумуватися. Йому не до того, є багато причин, чому їм е, може не бути до цього діла. Але ринок не стоїть на місці, і ви самі розвиваєтеся. Тому якщо ви прийшли на роботу початківцем, а пропрацювали вже добрий рік, а то й більше, то могли досить відчутно піти вперед у в професійному плані. І це не окей, якщо ви робите роботи більше, виконуєте складніші завдання, але при цьому отримуєте рівно стільки ж, скільки отримували тоді, коли на це місце тільки прийшли. Тому спочатку ініціюйте розмову з керівництвом про підвищення. Якщо отримуєте плюс до зарплати, прекрасно, і заробляти станете більше, і головної болі з пошуком нової роботи уникнете. Якщо ж вам відмовлять, то принаймні можна буде звільнятися зі спокійною душею і не жаліти про зроблене. Є таке, особливо якщо у роботі у вас вистачає рутини, а можливості якось її урізноманітнити доволі обмежені. Будь-які завдання рано чи пізно вони починають здаватися простими, а обов'язки нудними і передбачуваними. Можливо, вам набридла ваша роль або посада як така. Тоді можна спробувати пошукати нові можливості всередині існуючої компанії. Не обов'язково зразу вдарятися в біга і розкидуватися резюме по всіх усюдах. Наприклад, можна взяти і поговорити про це з керівництвом. При цьому ви залишитеся в компанії, але отримаєте бажане. Такий настрій він колись відвідує усіх без винятку, але це точно важко назвати хорошим приводом для стихійного звільнення. Розумніше було б взяти відпустку і спробувати трохи перезавантажитись, щоб потім повернутися до роботи з новими ідеями і свіжою головою. З теперішніми темпами життя було б навіть дивно, якщо б ви були типовим дорослим, працювали на постійній роботі і при цьому не втомлювалися. Втома – це зараз такий же невід'ємний атрибут життя, як і робота по графіку з дев'ятої до шостої. Важкий тиждень, важкий місяць, квартальні звіти – все це відштовхує і примушує задуматись над зміною роботи. Іноді варто дослухатися до своєї втоми, але іноді ні. Просто якщо ви перевтомилися чи взагалі зловили вигорання, на іншому місці історія повториться. А так як зараз багато де практикується випробувальний термін, то швидше за все ви його не пройдете, бо на старті на новому місці навантаження буде ще більшим. На нове місце стара добра подруга втома прийде разом з вами. Якщо проблеми тимчасові, не поспішайте спалювати мости. Знову ж таки, візьміть відпустку, відпочиньте, добре все обдумайте. Якщо після цього ви повернетеся до роботи із задоволенням, значить звільнятися поки не варто. Просто дозволяйте собі відпочивати частіше. І для цього не обов'язково кудись там їхати, почитайте книжки, погуляйте з друзями, зустріньтеся з старими знайомими, яких ви давно не бачили. Цей світ міг би стати трошки кращим, якби абсолютній більшості з нас не приходилося витрачати стільки часу на роботу. Але, на жаль, усім нам треба оплачувати рахунки.
причому з завидною регулярністю. Тому над цим треба задуматися перед тим, як звільнятися. Бо багато з нас у прямому сенсі живе від зарплати до зарплати, особливо в теперішній час. І якщо у вас якраз така ситуація, значить треба задуматися про подушку безпеки. Добре підрахуйте, скільки ви зможете протриматися без регулярних фінансових надходжень, бо на пошуки нової роботи цілком може піти і декілька місяців. Це особливо актуально, якщо у вашій роботі є відчутний ефект сезонності і спад попиту може бути тривалим. Такі періоди точно краще перебути на тому місці, де отримуєш зарплату, ніж навпаки. Це насправді дуже важливий момент. Думаєте ви далі піти на іншу роботу, чи, наприклад, перейти на фріланс, чи зайнятися новим бізнесом? У будь-якому випадку потрібно розуміти, якими будуть наступні кроки. Ви маєте заздалегідь вирішити, що робити далі. Інакше після звільнення можна впасти в ступор і гойдатися на теплих хвилях апатії і демотивації. А повірте мені, приємного в цьому мало. Розуміння того, якими будуть ваші подальші дії, воно дозволяє підготуватися до всього цього заздалегідь, забезпечити собі хороший старт. Ну і відповідно збільшити ймовірність того, що ви отримаєте те, що хочете, а не будете задовольнятися тим, що в результаті вийшло. Коли тебе переманюють в іншу фірму, обіцяючи при цьому відчутно більші гроші, ну це може бути серйозним аргументом, щоб роботу поміняти. З іншої сторони, як показує практика, безплатний сир буває тільки в мишоловці. Тому якщо вам обіцяють райські сади на новому місці, використовуючи гроші як головний або взагалі єдиний аргумент, то не соромтеся, випитуйте про майбутню роботу все. Це може бути нелегко, бо рекрутери не дуже то люблять розповідати про понаднормові години, затримки зарплати, вихід на вихідних і решту подібних бонусів. Але у ваших інтересах постаратися отримати від контактної особи максимум інформації. Із зарплатними вилками ікс два завжди треба бути обережним. Часто, якщо пропонують набагато більше грошей, значить буде і набагато більше ризиків. Причому, найімовірніше, повністю ви про них дізнаєтеся і відчуєте це сповна, тільки після того, як вже опинитеся на новому місці. Звільнення з роботи – це такий крок, до якого потрібно підготуватися, підійти до цього з холодним розумом, щоб не створювати самому ж собі проблем. Як саме це зробити, я розповідав у своєму відео «Якщо завтра тебе звільнять». Можете переглянути, пошукати на каналі. А заодно і накидаєте там у коментарях якихось корисних порад від себе з власного досвіду. Доволі часто рішення про звільнення приймається на емоціях, особливо якщо це тягнеться давно і вам вже просто накипіло. Але потрібно розуміти, що далеко не завжди справа у конкретному місці роботи. Інколи проблеми у чомусь іншому, можливо, навіть у вас самих. Наприклад, ви банально втомилися, чи просто не бачите сенсу у тому, що, чим займаєтеся. Тоді зміна роботи ніяким чином не вирішить проблему. Ви просто заберете її разом з собою на нове місце. Тому, якщо вам подобається те, чим ви займаєтеся, і в принципі у вас все плюс-мінус влаштовує, не приймайте поспішних рішень, а спробуйте докопатися до суті. Потрібно зрозуміти, які конкретно речі дратують вас настільки, що ви задумались на звільнення, а вже після цього спробувати виправити їх або самостійно, або з чиєюсь допомогою. Бо якщо ваше керівництво адекватне, то буде зацікавлено в тому, щоб зберегти вже знайому людину, а не отримати головний біль з пошуком когось нового. Тому зачекайте якийсь місяць і спробуйте усунути те, що вам не подобається. А вже тоді звільнитися можна в будь-який момент. В цьому точно немає нічого складного.